Сьогодні чотирнадцяте грудня і, можливо, для когось запізно, але ми ось нарешті приїхали обирати ялинку. Хоча не так, ми приїхали спробувати запровадити нову сімейну традицію, а саме обирати ялинки на ось таких ялинкових фермах. Звісно, можна було поїхати в спеціальні точки, де продаються ялинки, і ми залишаємо цей варіант за собою, якщо тут не складеться. Але отакий варіант з фермою мене дуже зацікавив, де ти сам обираєш ялинку з різних сортів, сам її спилюєш, ну і везеш додому. Можливо, нам навіть сподобається, але не перевіриш, не дізнаєшся. Мені подобається те, що вона прям дуже-дуже дрібна. І тут вже класні у нас теж варіанти з'явились. Ми були впевнені, що малому дамо побігати, але тут трошки брудно. І зараз, ну, не найкращий варіант. А коли ми вже будемо з ялинкою, ми з ялинкою, то треба буде її тягнути до машини, то теж вже не варіант буде. Коротше, Ітан трошки засмучений, бо ми його не випускаємо, але у нас є класна для нього розвага ялинки. Місце класне, так, атмосферно, багато простору, багато ялинок, багато сортів різних, але ми поки що не знайшли ще сорт, який ми шукаємо, і який у нас був минулого разу, кілька років тому. Називається тут кавказька ялинка, я не знаю, як у неї, які в неї ще є назви цього сорту, але у неї такі... Так, камера, так? Але у неї такі м'якенькі колючки. А як він там опинився? Диви, тато. Диви, тато. Тато йде. Тато. Але у неї такі колючки, що вони більш виглядають на пелюсточки, і вони зовсім не колючі. Подивимось, якщо її знайдемо, буде класно.
Да.
Дуже гарна ялинка, мені прям подобається її форма. Прям я б взяла, але вона з колючих варіантів. Хотілося м'якеньку. Хоча, з іншої сторони, якщо ми візьмемо колючу, то тоді Ітан не буде до неї підходити.
І собаки.
І ми точно будемо знати, що вона встоїть. Можливо, це навіть наш варіант. Дивіться, як мило, навіть шишечки є. Але опс. Сама ялинка, вона вже така, трошки їй поганенько, вона і суха, і якась вже руда. Їй, коротше, не дуже добре.
Як я бачу, тут є дуже багато зрізаних гілок, тож можна було їх спокійно собі набрати. Але я тішусь тому, що в мене вже тиждень на стіні висить та прикраса, і ми тиждень нею насолоджувались. Не знаю щодо ялинки, але ось такого дивного сухоцвіту я собі привезу. Ось теж відносно гарна ялинка, але вона такого блакитного кольору. А хотілося ж таки зелену.
А оця? Дуже маленька.
Малесенька. Ця теж гарна, але малесенька.
Вона крута, от таку б тільки побільше, було б супер, бо вона десь метр двадцять, мабуть, висоту.
Угу, да, замаленька. Обійшли ми повністю вже всю посадку. Нам сподобалася одна ялинка, але із мінусів вона була колюча. Я вже її показувала на відео. Так от ми повернулися за нею і її спіляли, саме її. Ми прям передивилися по відео, чи де вона була, де вона стояла. І так, вона стояла, де ми побачили просто стовбур. Це означає тільки одне. У нас гарний смак, і зі всіх ялинок, які тут є, а їх тут дуже багато, обрали хтось ту, яку вибрали ми. Я навіть не знаю, що, що тут коментувати і що будемо робити далі.
Піду в посадку шукати іншу. Туди, в глибину.
Ось тут була наша ялиночка. Ось тут. Ось теж ялинка непогана, але в неї всередині ось такі сухі гілки. Трошки засмутилися, що спиляли ту, яку ми обрали. Ну нічого, нічого. На цій території ще нас чекає вогнище. Туди, правда, можна було приїжджати зі своєю їжею і прям щось там розігрівати або підсмажувати. Ну, ми це просто не продумали, не сильно включали у наш план. Тому просто підійдемо, можливо, погріємось, покажемо багаття Ітану і поїдемо або додому, або шукати далі нашу ялинку. Не сьогодні.
Це вона.
Кавказька, так?
Це кавказька ялинка. М'ягенька, не колиться. Таку і хочеться знайти. Пізнаєте де? Там, де нам казали не йти.
Це саме такі ялинки, як ми з самого початку шукали, і такі, як у нас колись була. Але вони із зрізаних. На сайті тільки що побачили, що вони випродані, тобто теоретично десь посаджених таких не буде, тільки зрізані. <gasps> Там є барашки!
Ну? Які у мене? Гарненькі.
Ось теж маленька кавказька ялинка, але треба почекати, <laughs> поки вона виросте. А це зовсім з іншої протилежної сторони цієї посадки. І тут вогнище, різні місця для того, щоб поїсти, жодних магазинів. Тобто тільки якщо ти привозиш з собою їжу, ти можеш там на цьому вогнищі приготувати. Але тут дуже атмосферно, там навіть є декілька фотозон. Шкода, що ми сюди не прийшли тоді, коли Ітан не спав, він зараз спить, і мені здається, йому б дуже було прикольно тут побігати серед дітей, серед різних цих снопів сіна, ялинок маленьких. І тут справді багато висаджених цих кавказьких ялинок, але вони ще зовсім-зовсім бейбіки. Очікувати, що вони навіть в наступному році виростуть, я б не очікувала, напевно, роки через три, може навіть чотири. Ну і, на жаль, як ми вже потім побачили на сайті, кавказькі ялинки випродані. Привіт, ялиночка!
Помахай, помахай мамі ручку.
Hello!
<laughs>
Привіт!
О, baby, ми йдемо різати ялинку. О, baby.
Запровадити нову сімейну традицію – обирати трав... травинку, <laughs> ялинку.
Go, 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 go.